Добрий день! Сьогодні у нас тема «5 загадок руського літопису». Зараз ми наглядно переконаємося в тому, як просто, читаючи руський літопис, можна розкрити усі московицькі міфи про древню Русь, про братерські народи і решту вигадок, які нам так часто зустрічаються. Перша загадка літопису – Новгород-Сіверський – це той самий Новгород. Насправді, це місто дуже легко сплутати з Новгородом на Ільмені. І от, наприклад, продемонструємо оригінал тексту літопису. Тут йде мова про те, що князь Олег Святославич розпочав війну проти братів. Його війська воювали довкола Стародуба, але місто взяти він не зміг. Проте зміг забрати багато худоби і повів її до Новгорода. Потім князі Святослав і Ярослав підійшли до Новгорода на брата Олега. Про який Новгород іде мова? Ви не можете сказати. Написано просто Новгород. У перекладі літопису вже уточнюється. У той же рік почав війну Олег Святославич. Він послав послів до шуринів своїх і повів їх на брата свого Святослава Всеволодовича, на Чернігів. І прийшовши, Олег із двома братами прийшов до Стародуба. Та города він не взяв, а що було скоту навколо Стародуба, усіх сіл його він, зайнявши, погнав до Новгорода Сіверського. Святослав тоді з братом Ярославом пішов на Олега до Новгорода. Завдяки цьому уточненню ми розуміємо, що мова йде про князя Олега Святославича і його княже місто Новгород-Сіверський. Проте, якщо ми знову візьмемо перші рядки повісті минулих літ, де йде мова про Новгород і Рюрика, ми знову побачимо, що уточнення немає. Тут пише, що Аскольд і Дір пішли по річці Дніпро і знайшли Київ. Зібрали там варягів і почали там князювати, а Рюрик залишився правити у Новгороді. Проблема цього абзацу в тому, що Новгорода на Ільмені не існувало ще як мінімум 80 років. Невеликим зусиллям ми логічним шляхом доходимо до того, що йде мова, ймовірно, про Новгород-Сіверський, бо ми знаємо, що в літописі літописець не підкреслює конкретно, про який Новгород іде мова, як у вище згаданих рядках, де князь Олег Святославич привів награбоване до Новгорода, а потім знову ж таки до Новгорода вже підступили інші князі.
Тож, якщо Новгорода на Ільмені не існувало ще як мінімум 80 років, то князь Рюрик мав би сидіти у Новгороді Сіверському. Правда, із Рюриком у нас є проблема, бо з великою ймовірністю він є вигаданим персонажем, але цілком реальним був великий князь Олег, який сидів у Новгороді. Як пише літопис, після смерті вигаданого Рюрика в Новгороді почав правити князь Олег. Олег же був дядьком чи регентом при молодому князю Ігорю. Княжим містом Олега був Новгород-Сіверський. Звідси князь Олег пішов на Київ. Географічно військовий похід князя Олега з Новгорода Сіверського на Київ цілком реальний, бо якщо ми почнемо згадувати про похід, який описується у відредагованому літописі з неіснуючого Новгорода на Ільмені, волочними шляхами майже 1000 кілометрів до Києва, у нас виникають серйозні проблеми з логістикою. Та й яких чудинів, словен і мурому міг запхати у своє військо князь Олег, якщо то були племена диких і віддалених земель? Наприклад, плем'я Мурома жило десь за 600 кілометрів від чудинів, а від словен ще далі. При тому, що навіть у 15 столітті, за 6 століть після цих подій, в тих північних землях були дуже великі проблеми з дорогами в набагато південніших регіонах. Я вже не кажу про землі, де жила весь чи чудь. Отож, на Новгороді Сіверському ми розіб'ялися. Зрозуміли, що Новгород на Ільмені в 9 столітті у літописі – це вигадка, як і міфічний персонаж Рюрик. Наступна загадка – війна руського війська зі суздальськими князями. Тут ми поговоримо про усобицю між руським князем Святославом і князями Волго-Окського межиріччя, так званих суздальців, рязанців і муромців. Московити нам брешуть, що вони Русь і що ми всі брати русичі, які разом жили в одному государстві і говорили одним язиком. Слава Богу, у нас у всіх є свій власний язик, а не загальний. А говоримо ми мовою. То в московитів один язик народ. Отже, читаємо літопис. Святослав же Всеволодович зібрався з братами своїми і з половцями і сказав Святослав братам своїм: «Оце я старший Ярослава, а ти, Ігорю, старший Всеволода. І нині я вам замість отця остався, тож велю я тобі, Ігорю, тут зостатися з Ярославом, стерегти Чернігова і всієї волості своєї. А я піду із Всеволодом до Суздаля і отберу сина свого Гліба. Хай як нас із Всеволодом Бог розсудить».
І, розділившись на двоє братами, пішов він до Суздаля і взяв з собою Ярополка Ростиславича, і половців він так само розділив на двоє. Половину їх із собою взяв, а половину їх зоставив братам. А йдучи, Святослав зіднявся на путі з сином Володимиром і зо всім військом новгородським, бо син його Володимир княжив у Новгороді Великому, і війшов у Суздальську землю. І вийшов супроти нього Всеволод Юрійович з усіма суздальськими військами і рязанськими військами, і з муромськими військами. І стрів його на Влен ріці, і стояли вони обаполи ріки Влени 2 неділі, билися обоє через ріку ту, бо ріка та неприступно тече, крутоберега, і суздальці стояли на горах, у пропастях і виломах, так що не можна було до них дійти військам Святославовим. І тоді спішно приготувалися до бою у війську Святославові. І Всеволод Святославич у борзі примчав до руських полків зі своїм полком. І тоді рязанські князі втекли, а других вони захопили, а інших побили. Схопили вони тут навіть воєводу Івора Мирославича. Святослав тим часом послав попа свого до Всеволода Юрійовича, кажучи: брате і сину, багато я тобі добра робив, і не чаяв я такої віддяки от тебе. Але ж ти замислив єси на мене зло і схопив сина мого, то надалеко тобі мене шукати. Отступи далі од річки тої, дай мені путь, хай я ближче до тебе переїду. Нехай нас розсудить Бог. Якщо ти мені путі не даси, то я тобі дам. Ти переїдь на сю сторону, хай нас тут Бог розсудить. Князь Святослав кличе суздальського князя Всеволода на битву, але той не хотів перейти річки і не пустити його, і ні сам не перейшов. Всеволод же, схопивши тих послів, одіслав їх до города Володимира на Клязьмі, а Святославу не відповів. Святослав тоді, ждавши багато днів і остерігшись тепліні, спішно пішов. А Всеволод послав воїв у стани його, і багато вони всього взяли, а вслід за ним самим Всеволод не велів гнатися. Святослав же, ідучи із землі Суздальської, попалив город Дмитру. А коли вийшов він із Суздальської землі, то відпустив брата свого Всеволода Святославича і Олега, сина свого, і Ярополка Ростиславича в Русь. А сам із сином Володимиром пішов до Новгорода Великого. Князь Святослав пішов війною з Русі в Суздальську землю зі своїми руськими полками. Проти них вийшов Всеволод Юрійович зі суздальськими, рязанськими і муромськими полками. Після завершення бойових дій князь Святослав відпустив Олега і Ярополка до Русі.
Отже, ні Рязанська земля, ні Муромська, ні тим більше Суздальська земля не були Руссю. Як би того московити не хотіли, але в літописі чітко вказано, що є Русь, а що не є Руссю. Більше того, навіть руські полки у князя Святослава, а Всеволод воював за допомогою фіно-угорських полків, зі суздальців, рязанців і так далі. Третя загадка – Новгород Великий не Русь. Зараз зачитаю наступні рядки з повісті, в яких чітко видно, що Новгород Великий, той, що на Ільмені, не є Руссю. Прислали новгородці мужів своїх до Мстислава, до Ростиславича в Білгороді, зовучи його до Новгорода Великого. Але він не хотів іти з руської землі, кажучи їм: не можу я іти з отчини своєї і з браттям своїм розійтися. Князь Мстислав не хотів іти з руської землі в якийсь далекий Новгород, який вже не вважався Руссю, а був звичайною колонією, яка визнавала владу руських князів. Тому вони і приходили до Русі і просили князів, щоб вони там в них правили. Він бо ревно дбав, стараючись трудитися од усього серця за отчину свою. Завше, бо на великі діла прагнучи, роздумуючи із мужами своїми, намагався він піднести отчизну свою. Отож про це все роздумуючи в серці своїм, він не хотів іти. Та присилували його брати, його мужі, кажучи йому: брате, якщо зовуть тебе з честю, то йди, бо там хіба не наша отчина, тобто не наша колонія. І він, послухавши братів своїх і мужів своїх, пішов із боярами новгородськими, але це поклав в умі своїм, якщо Бог приведе мене здоровим усі дні, бо не можу ж я ніяк руської землі забути. Звичайно, сидіти в холодному північному Новгороді важко, треба покидати теплу і сонячну Русь. Тепер ми переконалися, що не тільки Суздальська земля не була Руссю, а й землі Новгородської землі не вважалися Руссю, а були залежною колонією. Цей факт наглядно нам демонструє, що першість Новгорода як столиці Русі, де нібито сиділи варяги-руси, є вигадкою. Якби Новгород Великий дійсно був тою першою столицею, звідки пішла державність Русі, то літописець ніколи би не написав, що Новгород не є Руссю. А тут чітко маємо, що князь не хотів покидати руської землі і йти в той далекий Новгород.
Четверта загадка. Москва спочатку називалася Кучково. Читаємо наступні рядки. Пішов Михайло Юрійович і Всеволод, брати його, із Чернігова місяця травня у 21-й день, у праздник Константина і Олени. А коли Михалко вирушив, то пойняла його недуга тяжка на ріці Свині. І, положивши на носилиці, несли його ледве тільки живого. І йшли з ним до Кучкова, себто до Москви. І тут зустріли його володимирці з Андрійовичем Юрієм, бо одні володимирці були до нього добрі. Ми тут бачимо, що спочатку Москва називалася Кучково, тобто князь Юрій Довгорукий заснував місто Кучково, а не Москву в 1147 році. Сама Москва була заснована в кінці 13 століття десь побіля того Кучкова ханом Менгу Тимуром. Була заснована як місце поклоніння ханській владі і як місце збору данини від народу Мокші в Орду. Інакше кажучи, хан Менгу вимагав від народу Мокші покори і рабської служби, саме тому і назвав місто Москва Москвою. Це не місто влади, а місто, яке значить, що московити уклінно служать Орді. Саме тому ми маємо діяння так званого князя Сашки Невського, який так сильно хотів дослужитися хану і отримати владу, що, взявши тумен татар, він пішов палити усі суздальські і рязанські землі, які визнавали владу його брата, а не його самого. Саме ось це і стало так званим ординським нашестям для земель Волго-Окського межиріччя. Московити же переінакшили історію і зробили з Сашки великого князя і борця за свободу. Навмисне засунули знищення тих суздальських міст більш ранні роки, в той час, як справжнім їх нищителем був князь Сашка десь в 1250 роки. І нарешті п'ята загадка літопису – місто Римів. Так, в руському літописі йде мова про місто, яке називається Римів. Читаємо. Це почувши, половці вернулися від Переяславля і, йдучи мимо, пішли приступом до города Римова. А Римовичі заперлися в городі, і коли вони вилізли на заборла, то тут за Божим промислом упали дві городниці з людьми прямо до ворогів, і на інших городян найшов страх. І котрі ж городян вийшли з города і билися, ходячи по Римівському болоту, то ті уникнули полону. А хто зостався в городі, то всі взяті були. Володимир отож слав послів до Святослава Всеволодовича і до Рюрика Ростиславича, спонукаючи їх до себе, щоб вони йому помогли.
Та вони спізнилися, дожидаючи Давида зі смольнянами. І так руські князі спізнилися і не заскочили їх, а половці, взявши город Римів і набравши здобичі, пішли до себе. Тут йде мова про те, що половецький князь Кончак зібрав велике військо і пішов походом на Русь, на Переяславську землю. Його армія розділилася на дві частини. Якраз частина, якою командував Кончак, пішла на Переяслав, де і знаходилося недалеко місто Римів. Переяславля половці взяти не змогли, але менше місто Римів, яке було не таке укріплене, вони все ж таки змогли захопити. За свідченнями дослідників, місто Римів знаходилося десь на Сулі. У міста, як ви вже помітили, дуже цікава назва – Римів від Рим. Можливо, це був той самий Рим, який шукав Андрій Первозваний у своїй подорожі до Дніпра. Ось такі маємо загадки руського літопису. Новгород-Сіверський, який є Руссю, Новгород Великий, який не є Руссю, Суздальські і Рязанські землі, які теж не були Руссю, а були всього лиш залежними колоніальними володіннями. Місто Кучково, на місці якого пізніше була збудована Москва ханом Менгу-Тимуром, і нарешті загадкове місто Римів, яке знаходилося на Переяславщині. Дякую за увагу.